Людмилі Корніївні вісімдесят один. Більшу частину свого життя жінка працювала вчителькою англійської мови. Втім, завжди хотіла втілити давню мрію.
Я і в дитинстві любила малювати. Ну, вже коли працювала, то вже так часу не було. Але весь час то взагалі-то я мріяла малювати.
Щоб зробити крок до мрії та розвинути свої творчі навички, Людмила поповнила лави студентів університету третього віку, що діє у Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування населення. Нещодавно тут відкрили новий факультет – культурно-мистецький, де акторській майстерності та образотворчому мистецтву навчатимуться близько тридцяти студентів
десять років, так. Я і на курсах, навіть в школі я мало працювала.
То для нас новина.
поважного віку.
Ми з зацікавленням прийшли послухати, що буде, як, чим нас зацікавлять. Сподіваємося на цікавий проведений час.
Культурно-мистецький факультет, так, який відкривається вперше, який буде якби збирати тих всіх майбутніх, я думаю, акторів.
Стати акторами студентам допоможе заслужений артист України Олександр Папуша.
От я гадаю, що ми поспілкуємося з ними і про сценічну мову, і про те, як вони себе відчувають в житті. Екскурсії ми зробимо по театру, по різних цехах, тому що театр це, це виробництво. Я гадаю, їм буде цікаво. Вони завжди вони потрапляють за куліси. Вони тільки сидять в глядацькій залі і бачать вже на готовий результат.
Удосконалити себе у художньому ремеслі допоможе митець Рустам Давлетов. Майстер-класи проводитимуть і інші культурні діячі, аби допомогти студентам поважного віку не зупинятися у своєму прагненні пізнавати культуру та мистецтво, а разом з тим відкривати власні таланти.